сто п'ятдесят F P V-дронів передала Вінницька громада у співпраці з Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом для бійців Зе Ес У, Нацгвардії та Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вони несуть службу на східному напрямку. Військові кажуть, ці бойові пташки можуть атакувати ворога там, куди не дістатися особовому складу.
F P V-дрони для нашої бригади – це ефективна дуже зброя, е, яка використовується без-, на безпосередньо де зіт-, зіткнення. Ми їх використовуємо для знищення особового складу ворога, е, автомобільної, легкоброньованої, броньованої техніки. Особовому складу наших підрозділів трудно добратися до місця виконання завдання, а F P V-дрони до того місця долітають.
Ці дрони можуть летіти до двадцяти хвилин за умови попутного вітру та відповідного рельєфу і нести на собі понад півтора кілограми вибухівки. З кожним разом, прислухаючись до прохань наших захисників, безпілотники удосконалюють.
Передаємо покращені дрони, вже збільшені лопастя, потужніші двигуни, е, кращі е, процесори, камера більш застабілізована з кращими показниками і потужніший акумулятор.
Від початку повномасштабної війни Вінниця передала техніку та іншу допомогу бійцям з понад півсотні військових частин. тридцять сім з них підтримує на постійній основі. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.